Молитва роду. Я дякую своєму роду і батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я і сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння і прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитися. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя і програми цього життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Рід Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роду, так і створені мною як у цьому, так і в минулих життях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм в енергію достатка і багатства для процвітання роду мого. Рід Всевишній, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю та їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки і вчинки свій рід енергіями любові і творення. Рід Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення любові, обмеженості, боротьби за владу, знищення чоловічого начала. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення любові, жіночого начала. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю і гармонією. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки і дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого.
Рід Всевишній, я молюся про те, щоб усі представники роду мали гарне здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми та у всіх сферах життя слідували твоїй волі. Я скасовую негативні програми, повторів долі своїх батьків і предків. Я молюся про те, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Енергії, що вивільняються, я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості і на благо навколишнього світу. Нехай буде так. Я дякую своєму роду і батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я і сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння і прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитися. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя і програми цього життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Рід Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роду, так і створені мною як у цьому, так і в минулих життях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм в енергію достатка і багатства для процвітання роду мого. Рід Всевишній, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю та їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки і вчинки свій рід енергіями любові і творення.
Рід Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення любові, обмеженості, боротьби за владу, знищення чоловічого начала. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення любові, жіночого начала. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю і гармонією. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки і дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб усі представники роду мали гарне здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми та у всіх сферах життя слідували твоїй волі. Я скасовую негативні програми, повторів долі своїх батьків і предків. Я молюся про те, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Енергії, що вивільняються, я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості і на благо навколишнього світу. Нехай буде так. Я дякую своєму роду і батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я і сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння і прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитися. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя і програми цього життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Рід Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роду, так і створені мною як у цьому, так і в минулих життях.
Я молюся зараз про трансформацію таких програм в енергію достатка і багатства для процвітання роду мого. Рід Всевишній, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю та їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки і вчинки свій рід енергіями любові і творення. Рід Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення любові, обмеженості, боротьби за владу, знищення чоловічого начала. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення любові, жіночого начала. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю і гармонією. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки і дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб усі представники роду мали гарне здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми та у всіх сферах життя слідували твоїй волі. Я скасовую негативні програми, повторів долі своїх батьків і предків. Я молюся про те, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Енергії, що вивільняються, я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості і на благо навколишнього світу. Нехай буде так. Друзі, я дякую вам, що пройшли цей шлях молитви разом зі мною. Я вірю, що вона принесе вам позитивні зміни та наповнить ваше життя та життя вашого роду достатком, здоров'ям, гармонією та любов'ю. Якщо вам сподобалась ця молитва, ви можете підтримати наш канал, поставивши вподобайку та залишивши свій коментар. Ваша підтримка дуже важлива для нас.
З великою повагою та безмежною любов'ю, канал Затишний Всесвіт Спокою.